Він отримав дві премії з НАК «Нафтогазу». Одну в 2019 році, це ці 229 мільйонів гривень, іншу в 2021-му компенсація за звільнення десь 338 мільйонів гривень. Тобто сумарно це вже, дивіться, скільки там,
Більше півмільярда.
більше півмільярда. Якщо порахувати бонуси і гонорари, зарплатню, яку він отримував, повірте мені, там десь буде під мільярд. Це сума, яку він витягнув з компанії державної НАК «Нафтогаз». До речі, люди, може, не знають, є виїзд нового очільника НАК «Нафтогаза» пана Чернишова в суд, і або до слідчих, мабуть, да, до НАБУ і САП, де пан Чернишов просить визнати НАК «Нафтогаз» постраждалою стороною. Тобто мова йде про те, що Коболєв мусить вернути кошти тому, кого він нашукав, тобто національну компанію НАК «Нафтогаз України». Чому він це не робив? Да тому що він був на посаді, розумієте, голови НАК «Нафтогаза», і в нього був банальний конфлікт інтересів. Фізична особа Коболєв не хотів вертати гроші НАК «Нафтогазу», де він голова правління, а голова правління Коболєв казав, ну і ладно, хай фізична особа Коболєв побавиться. Але Коболєв забуває людям сказати одну очевидну річ. У 2021 році було проведено аудит Держаудитслужбою, яким визнано незаконність нарахування цих премій. Це акт ревізії Держаудитслужби. Це найвищий аудитор, який діє згідно з законом України. Коболєв судився як голова правління, голова державної компанії судиться з Держаудитом замість того, щоб виконати припис, а припис був і рекомендації повернути ці гроші. Він судився і програв всі суди. І адміністративний суд визнав цю премію незаконним і визнав акт аудиту абсолютно правильним, законним, розумієте? Тобто підстава для позавчорашнього рішення корупційного суду саме на базі уже попередніх рішень. І це абсолютно логічно виглядає. І тому, вибачте, з чим ви дискутуєте, що ви сьогодні робите, ну, як на мене, це вкрай небезпечний шлях. В моральному аспекті, ви знаєте, те, що ці гроші давно мали би повернутися в бюджет України, в мене немає сумнівів. Мені чомусь здається, що йде цей процес за сценарієм, от знаєте, останніх, коли цього депутата Трухіна, да, коли в нього з нього скільки там, 500 тисяч, здається, да, чи скільки, а ні, більше, 5 мільйонів, 5 мільйонів гривень, тобто домовленість із слідством, тобі умовний термін, 5 мільйонів на Збройні Сили України, і ти складаєш мандат, і йди, тоді ми знімаємо суд. Може, під час війни це і найкращий, ви розумієте, кейс. Тобто, Коболєв ці гроші, будь ласка, на ЗСУ, Вирок якийсь умовний, там, знімаються всі ці міфи, що він там надзвичайно ефективний менеджер, і гуляй собі подалі, розумієте? Гуляй подалі, але треба розбиратися не тільки з цими преміями, і з другою премією, що треба розбиратися. І одночасно з Коболєвим премії були виписані іншим авантюристам, Отто Віландеру, Ватерландеру, тому, ну, іншим членам правління. Треба розбиратися з наглядовою радою, скільки вони гонорару по цій оборудці отримали. А далі головне питання. А в який спосіб Коболєв, Вітренко та інші профукали енергетичну безпеку України? Як вони довели НАК «Нафтогаз» до банкрутства і до дефолту? Як вони провалили програму 20 на 20? І тут же інша стаття, як на мене, це державна зрада. І я би на місці СБУ, РНБО давно би займався саме в такому контексті, а то вся країна дивиться за цими преміями. Та ні! Ці два покидька, авантюристи, за 8 років свого панування, царювання в компанію навчилися купувати українських політиків, купувати українських урядовців, купувати цілі армії ботів та блогерів та медійників, вибачте, щоб створювати міф своєї ареалу, цієї своєї спроможності. І в результаті повністю загубили питання енергобезпеки. Яскравий приклад – це збитковість Укртрансгазу, це величезні борги на ринку сьогодні, які з бюджету треба погашати, і це, безумовно, провал видобутку газу, зменшення видобутку газу, а не збільшення. Ну, які ще аргументи треба доводити?